Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Я трошки прихворіла, тому в мене мій голос сьогодні не мій, а хворий. Хочу показати, сьогодні саджаю пенісетуми. Ну, це такі от, що бувало, що були посаджені дуже близько один до одного. Викопувались по два кущі зразу. Або бувало, що перепутала б не той пенісетум, викопувала. І от вони стали у мене в воді замочені теж знову досить таки довго, ну, пару тижнів точно стояли. Оце поділила ділянки, дивлюсь, ще одна ось розділяється. Бачите, як? Зараз наведу камеру, покажу вам ближче. Бачите, ось зелені росточки. Це вже на весну підуть гілочки. І тут буде кущик, підуть потім ще по бокам, і на весну буде вже кущик. Он з такого то буде більше, ну тут вже нічого відділити не можна. Бачите, не всі вже в мене вимокші в воді стояли. Посохші, он, гляньте, які. Але я все одно їх саджаю, тому що не всі підуть рости. От зараз я знімаю цю грядку, ось бачите, стирчать такі обрізочки. І потім побачимо, як ця грядочка буде виглядати навесні, коли всі ці пенісетуми підуть в ріст. Побачите. Відділяється воно саме, коли почнете ділити, то видно, тим більше, що воно було замочено довго в воді, як я сказала, коріння вже повимокало, ділиться дуже-дуже легко. От як поділилося, так я їх поділила і буду саджати. Цей кущ величезний, в принципі, можна витягнути його. Це Red Head. Я тут його поділити не зможу ніяк. Оце вже одна така ділянка. Ну, я його буду ділити вже потім весною, коли він підросте, я його поділю. Або вже знову на осінь. От бачите, теж ось відбиває ось молоденькі росточки, це вже на весну піде. Ну, все-таки в нас тепло, воно зараз все в болоті, тут ще їх є, це не єдиний росток зелений. У нас тепло, тому воно ще встигне підрости. Ось видно, ось росток зелений. Я ж кажу, воно в болоті все. І це буде вже на слідуючий рік, ось з цієї ділянки, це буде просто величезний кущ. І його треба буде вже ділити весною, тому що всі ці ось такі ось, от начебто вона діляночка відділяється, але в неї ще досить тут, ну, майже коріння немає. Тому ось ще одна діляночка. Навесні вони підуть рости, дадуть коріння, тоді вже можна буде їх ділити ще ось.
Бо я кажу, що з цієї ділянки буде просто величезний кущ. Зараз ми це все посадимо, там і ділянки проса, міскантусів ділянки, все це повисаджую в ґрунт, полиємо і все. Зараз поливати, ну, все буде залежати від погоди. Будуть дощі, не будемо поливати, не буде дощів, то доведеться поливати ще й взимку. Ну, це ми саджаємо весь час, тому що, я кажу, у нас нема великих морозів, тому коли нема великих морозів, можна все саджати. Якщо земля не мерша, то навіть заморозки не помішають ніякі рослинки. Так, перепахали ще кусочок городу. І будемо потім вже вирівнювати і саджати злаки, викопувати там, де вони зараз заважають, саме заважають є. Ростуть попід стежку, будемо викопувати і саме зараз взимку будемо ділити і саджати. От так працюємо, тому що ми на півдні живемо, в нас тепло. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, тихого, спокійного.